Дуже загально, але хочу, щоб ви зрозуміли. Церква – це є зібрання вірних. Храм – це місце, де ми збираємося. А церква – це не є будинок з куполами. Церква – це зібрання вірних. І якщо ми збираємося в ім'я Ісуса Христа, ми з чимось до Нього йдемо. Священники, які є послані до ваших парафій, де ви будуєте свою церкву, так? Тобто своїх зібрання, своїх вірних, священники послані до вас, і через Духа Святого Бог через ваших священників до вас говорить. Той священник, який є у вас, ви до нього щось мало прислуховується, як казав Христос, що нема пророка в своїй батьківщині. Знаєте? Слухайте священника. Не як Василя Колодія, не як там Петра Івановича чи ще когось, а як священника. Ви почуєте дуже багато відповідь на свої запитання. Багато речей, які я кажу, я потім сідаю і вчуся то, що сказав. Я слухаю то, що я кажу, певно, що я готуюся до проповіді, нема питань. Але є такі речі, коли Дух Святий так діє, що я потім сам сідаю і в себе слухаю та й вчуся. Якщо Бог вас привів сюди, щоб ви були зі мною з'єднані у цій молитві, то Бог через мене вам дає відповідь на запитання. Ваші священники такі самі, просто ви їх, знаєте, як Филип казав, каже, що може бути доброго з Назарету? Ти прийди і подивися, прийди і послухай. Послухай уважно. Якщо, каже, та отець там жартує, дуже добре, бо дияволові жарти не подобаються. І коли людина жартує, що робить жарт, а? Ви посміхаєтеся із жартів. Диявол не хоче, щоб люди посміхалися. Тому він жартів не любить. І якщо ви бачите дуже серйозну людину з таким дуже правильним покерфейсом або просто побожним обличчям, свята така правильна, бійтеся тих людей. Бо іменно з таким лицем праведника творяться страшні речі. Люди мають посміхатися. Ви скажете, а Ісус Христос жартував? Певно, що жартував, багато що жартував.
І багато людей <laughs> було від нього відійшло. Ну, одні казали, що через серйозність, другі казали, що через жарти. А треті казали, що це жорстока мова, ми не можемо це слухати. Бо Христос каже, хто не буде їсти мого тіла, не пити мої крови, не буде мати життя в собі. Вони такі, жорстока це мова, ми це не можемо слухати. І відійшли. Але це то, що Біблія описує. А я думаю, що Христос був веселий. Любив собі так пожартувати. Приходять і, знаєте, мито збирати, кажуть, а давати нам податок чи не давати? Як твої учні будуть давати податок? Христос такий, знаєш. Я думаю, ну, який веселий чоловік, а ну дайте динарій. Подивився, о, там, що там, хто там зображений? Ми ж так сьогодні не можемо сказати так, а ну дайте там 100 гривень, там, раз, або там 200 гривень. О, Леся Українка. Ну, віддайте Лесі Українці то, що є, а мені віддайте то друге. Але Христос любив собі так весело це все робити. Учні такі серйозні: Господи, відпусти народ, вони вже тут сидять, місце пустині, не мають що їсти, відпусти їм. Христос каже, та чекай, що ти починаєш? Дайте ви їм їсти. Та як дамо їм їсти? Дайте ви їм їсти. Весело, з хорошим настроєм, все постійно в такій веселості. Тому кажу вам, що будьте веселі, щасливі, жартуйте. Це і дуже добре. Воно <laughs> не дає дияволові спокою.